А от троє людей загинули, ще кілька звернулися по допомогу до медиків. Цієї ночі шахедну атаку витримала Київщина. У Броварах уламки збитого дрона підпалили приватний будинок, у ньому згоріло подружжя. Вибуховою хвилею пошкодило сусідні помешкання. А у Глевасі частини безпілотника влучили у багатоповерхівку. Близько 150 людей евакуювали, і тут є загиблий. На місці події побувала кореспондентка ТСН Олена Лоскун.
Замість панорамного вікна величезна дірка, крізь неї вдалечінь вдивляється Лілія. Жінка мало не плаче, лише нещодавно вона закінчила ремонт.
Тільки зробила, душу вклала.
Тепер разом із братом Євгеном ходять квартирою в надії знайти та врятувати бодай щось уціліле.
Пилісосом.
І все?
Ну, я не знаю, треба дивитися.
Раптом посеред кімнати натрапляють на залізяку. Це, імовірно, деталь від російського шахеда. А ви точно знаєте, чи це ви так думаєте?
А тут нічого такого не було. <laughs> Ну тут не може нічого бути лишнього.
Жахіття у цій глеваській десятиповерхівці почалося посеред ночі, коли люди вже міцно спали.
Це було десь в 2:15, мабуть. Вибух був сильний. Ну, ми спали, у нас дитина маленька.
Частина збитого ворожого безпілотника поцілила в один із під'їздів. Поверхи спалахували і горіли, немов смолоскипи, пригадує Василь Дмитрович.
Сказати, не пропустить YouTube.
Нажахані люди вибігали з квартир, оговтатися від пережитого не можуть і досі. А велика була пожежа?
Офігенно. Воно, бачите, вигоріло. Удар, бачите, туди получився. Газову трубу не перебило.
У чому була, на двір вискочила і Лілія.
Я вийшла в трусах, це мені дали люди.
На місце одразу ж прибули рятувальники, гасили пожежу і перевіряли, чи не лишився хтось із людей у вогняній пастці. Загалом із будинку евакуювали зо 150 мешканців. Більше десятка квартир вигоріли вщент. Четверо людей звернулися до лікарів за допомогою. Вбило чоловіка.
36 років. Мешканець. Народився він тут, на масиві. Батьки живуть у сусідньому домі. Вони обично з собачкою гуляють, але сьогодні... Куди сьогодні їм гуляти?
Загиблого добре знала пані Людмила. Вони були сусідами. Сама жінка-переселенка із Луганська і в цьому будинку живе вже 10 років.
10 лет в этой квартире я ее снимаю.
Я в цій квартирі винаймаю житло. Дві кімнати я, а дві Сергій, той, що загинув.
Две комнаты я, а две комнаты Сережа, что погиб.
У його квартиру прилетіло.
В его квартиру прилетела, он видеорубил.
Він комп'ютерщик, він такий хороший, ми з ним поруч уже, напевно, років 8 живемо.
Он погиб, мальчик там жил.
Мені його так шкода.
А я в тех двух комнатах.
Неподалік пошкодженої російським дроном багатоповерхівки розгорнули пункт незламності, щоб люди могли відігрітися та відпочити після безсонної ночі. Ударною хвилею повибивало вікна в будинках поруч, понівечило і припарковані у дворі автомобілі.
Щойно рятувальники дозволили, комунальники та місцеві мешканці одразу взялися прибирати будівельне сміття, а вікна затуляти фанерою. Олена Лоскун, Олександр Войтенко, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.